Добрий день, мої підписчики, гості каналу, українці і Україна. Сьогодні хочу розповісти вам про чотири тільки троянди. Докладно. Ось троянда Керіо. Ось така її велич і краса. Відома голландська фірма з самого початку старалась вивести сорти троянди з високими якостями квітів, стійкі до хвороб і холодів. Багато різновидностей, виведених з цією компанією, мають велику кількість премій міжнародних квіткових конкурсів. Керіо завоювала швидко популярність не тільки в оранжереях світу, але і в наших садах. Одна з самих жовтих троянд в саду. Троянда малошипна. Керіо ціниться дуже флористами. От на кожному ринку її можна знайти. Керіо продається. Тільки її там же ж роблять вони, ну, в оранжереях же ж одиночними квітами. А у, у мене от, от кущ, наприклад, ось такий кущ. Ось. Красивий, шикарний кущ жовтих троянд. Лист великий, загострений він, кінчики його. Глянцевий з блиском. Розпуск квітів, як і всіх новозеландок, довгий, а також і стоїть довго в зрізках. Стійка до хвороб і шкідників. Троянда століття, висота заявлена сто сімдесят сантиметрів. Мій кущ набирає десь сто п'ятдесят на метр. Кущу, оцьому кущу чотири роки. Оце весною, він в дев'ятнадцятому році посаджений. дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій. Ну так, чотири роки оце йому, цьому кущу. Я думаю, на чотирьохрічку він шикарний. Он лист який, он глянець на ньому. Ну, взагалі, всі новозеландки з глянцевими листями. Ото як глянете, що глянцеве листя на, на троянді, ото новозеландська селекція. Вона не хворіюча троянда, її шкідники не так... Ось Альонки на неї, наприклад, не сідають на цю троянду, нічого її не трогає. Ну, вона собі Так, живе своїм, своїм життям. Морозостійка вона, неукривна троянда, морозостійка. Держить і дощ, і жару, стоїть до останньої квітки, поки не зріжеш. Буде біла, вицвіте, буде біла стоять, бо вона в мене на сонцю, якщо в тіні її посадить, може вона і не так <clears throat> вигорає, може вона і не так біліє. Ну, в мене вони на сонцю дві ось стоять, то вони біліють. Ну, ось друга, тут ось, вон уже біліші є на ній квіти. Зараз ось з цієї сторони зайду ще ось її. Ось покажу її. Бачите, який? Який компактний кущ вона має. Такий красивий, компактний він. З усіх сторін, наче витончений він. Ну. І ось ця, ця нижча, ще не дійшла до цього рівня, до свого. В цій десь метр, як заявлено правильно. Ну, а та ось це старий, стара квітка, але вона ніколи не, не сама не, роз, не, не, не розсипеться, поки ти її не обріжеш. Ось дивіться, яка ця красуня розквітла, гляньте. Ось за сьогодні це я ж, я ж, ну я ж вранці ходила знімати, вона ще не була такою. Гляньте, яка вона. Ханзештат Росток. Ой. Вон всі квіточки майже там розцвілись. На цьому кущу вон всі розквітли. Там ще не всі, ще буде, ще буде красивша вона. Вон. Ну, дуже красива квітка. Ось. Дуже. Придивіться й ви. Я довго на неї дивилася, поки таки в свій сад не посадила. Слідуюча Фредерік Містраль. Входить в десятку найкращих романтичних троянд світу. Квіти великі, ароматні, густомахрові, чашевидні, з хвилястими пелюстками. Кольору рожевої перлини. Кущ сильнорослий, високий, майже без шипів. Троянда не хворіє, зимує неукривна.
Сорт шедевральний, підійде в кожен сад, має божественний аромат. Сорт має багато премій і нагород. Оце ця троянда Фредерік Містраль. Це її ось така біографія. Дуже вона красива, дуже вона ароматна, дуже. Довго держала б, може, довше, якщо б була така погода, така не хма-, хмарна, без дождів і без сонця. Вона тоді держить квітку довше. З дождями вона он зразу он червоніє і осипається. Ну, сорт дуже гарний. Розпустилася вже вся вона, вже всі квіти розпустилися. Вон ще там трошки є не розпущених, ну а так всі, всі розпустилися квіти. Дуже, дуже красива, ароматна квітка. Приобретайте в свої сади. Ну от Мідсаммер горить прямо в саду. Зараз не жарко, прохолодно так. І він он почервонів, так, червоний, червоний таке пер стоїть. Прямо горить в саду. Он тільки розпускається ось, є маленькі. А ті вон вже ж давно це ж вони, і вон прямо загораються так красиво. Дальше у нас троянда Данс Квін. Танцююча королева в переводі. Дуже красива троянда Данс Квін. Чайно-гібридна троянда, шипів мало. Високі бутони. Вон. Зеле-, зеленцем, майже без аромату. Рано розквітає і взиму йде з квітами. Кущ високий та не широкий. Як саджати, потрібно два-три кущі. Я там зачеренкувала собі, не знаю, як її буде. Теж тут є місто, сюди можна підсадити до неї ще. Цвіте довго не вигоряє на сонці, не боїться дощу. Оце така ця квітка. От як оприділити тип троянди? Якщо квіти одиночні, от по, по одному, от не такі суцвіття, оце значить флорибунда вона ось. Суцвіттями такими вона цвіте. А якщо ось вона цвіте поодиночно, ну от один, одна квітка, вон папа Миян, він завжди цвіте, одна квітка на тому, ото чайно-гібридна.
Троянда дуже приваблива. Дуже. Ви теж придивіться до цієї троянди. Висоту вона, вона висока вообще. Висота в неї вообще може полтора метра висота бути у цієї троянди. Ну так як вона в мене ж у цьому році, отож щось я ж її неправильно обрізала, її треба було таки ж, мабуть, під корінь обрізати зовсім, бо вона там трошки хватає ту, ту, ожог бактеріальний. То вона така в мене і получилася, низенька. Це ось тільки базальник у мене, ось метр, мабуть, двадцять. Оце базальник ось один. А в тому році базальників таких було штук п'ять на ній. Всі були такі базальники висотою оце, ще й вищі. І вона так красиво колихалася на вітрі, отак, розгойдувалася. І дуже-дуже довго цвіла. Аж поки не, не, не зрізала я, бо вже ж потрібно їй заходити і на той, ну ця тільки розквіла, то буде тепер цвісти. Графиня Діана Кордеса, Германія, дві тисячі дванадцятий рік. Ось вона. Оце така графиня. Названа в честь назвали Діани Бернадот, відомої модельєрки капелюшок. Бачите, яка трояндочка ось красива дуже. Це темно-фіолетовий бут... Це із темно-фіолетових бутонів з'являються пурпурно-фіолетові квіти. От такого кольору. Ось бутон, дивіться. Він, він прямо чорний, чорнильний такий. Он, он. І ось з'являються ось такі красиві, красиві квіти. Ось вони. О, які вони. Ось які вони гарні такі. Колір такий вон розкішний у них. Відмінне здоров'я, гарне цвітіння. Має аромат. Квітка теж, рослина теж не хворіє. Бо є, які ж підхватують то ету, чорну плямистість, то борошнисту росу. Ці квіти, особливо із то новозеландські, ті зовсім нічого не підхватують, а з цих оце кордесовські, ну ті буває, звісно, це кордесовська буває, вона якщо і підхватує, ну ця не підхватує іменно, а взагалі кордесовські підхватують.
Троянда яка. А ось троянда Експлорер. Ось повний розпуск, ось полурозпуски. Появилася в Франції в дев'ятнадцятому столітті. Селекціонер Жан-Батист Ан- Андре Тюрка Гійо скрестив чайно-гібридну з ремонтантною. двадцять, є більше двадцяти різновидностей цього сорту. Квіти красивого червоно-бордового вишнево, вишневого кольору. От такі вони. Ось вони такі є. Вон. Вон як спіла вишня. От червоні такі, вже на розпуски на повному. Квітнуть довго. Жару і холод переносять добре. Кущ красивий, вище одного метра. Стоїть велично і переможно. Ну, от що я на сьогодні, які хотіла вам розказати троянди, які ось цвітуть. Це ті троянди, які видержують всі катаклізми природи. Вони і зимостійкі, і на дощ не реагують, і на сонце. Оце такі троянди. Не горять і не, не, не горять, не тонуть, не плавляться. Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал, хто ставить лайки, хто коментує. Всім спасибі вам. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!